Вітаю! Росія зараз чинить дуже велику атаку по наших енергооб'єктах. дев'яносто три ракети та двісті Б П Л А летять по українській енергетиці, причому і Західна Україна, і Київ, і по багатьох інших. І ви розумієте, що це насправді дуже критична історія. Західна преса навіть вийшла вже із заявами, що Путіна немає розуму. Блумберг каже, це може призвести до дисбалансів всередині самої енергетичної системи. Треба постачати електроенергію і на атомні станції, щоб вони безперебійно могли виробляти світло. І якщо стріляти по енергосистемі, це може дати збій, і якраз таки топливо може почати перегріватися, що може призвести до викиду радіації. І Блумберг застерігає, що Путін веде себе надзвичайно безвідповідально з ядерної точки зору. І ці сотні ракет, і сотні Б П Л А, які летять сьогодні по Україні, летіли весь ранок, ну, знаєте, в найгіршому значенні п'ятниця тринадцята. Але цього бовдура чомусь ніхто не хоче зупинити на світовому рівні. Давайте зараз поговоримо, тому що такий мирний план від Путіна ми бачимо. Ну, от, типовий тероризм, як заявили в Міністерстві енергетики, це просто типова терористична поведінка, змушування до підписання капітуляції. Ну, а Трамп же обіцяв дуже чесну угоду, угоду, яка має бути вигідна всім. Поки що ми своєї вигоди там точно не бачимо. Є кілька статей Wall Street Journal, який пише про те, що збирають в Брюсселі, НАТО збирає Україну, Францію, Німеччину, інших бенефіціарів Європи, типу, давайте поговоримо про гарантії безпеки для України. Foreign Policy з Макфолом вийшов з дуже проукраїнською статтею, але ви знаєте, що Макфол працює на Україну і отримує за це гроші, і типу описав, що треба давати зброю, зараз теж про це розкажу. От, ну і, власне, Дональд Трамп, теж є стаття про Трампа, загалом, який може бути мир, як вони його бачать. Давайте все це проаналізуємо. Плюс Кая Каллас, яка вийшла з заявою, що Україні треба дати всі триста мільярдів, які зараз належать Росії, а не давати частинками, саме це допоможе Україні виграти. Плюс там кілька заяв від Байдена, ну і решта. Одним словом, підпишіться на цей YouTube канал, ми боремось з російською пропагандою, саме ваша підписка нас може підсилити. Друге, що я вас дуже попрошу, це порекомендувати цей канал своїм близьким і друзям. Нас дуже часто атакували російські боти останнім часом, і канал просів в видачі для нової аудиторії. Тому, щоб ми росли далі, треба розширитись, тому дуже важливо саме така рекомендація. Ну і третє, я хочу вам подякувати.
Вчора ми вже під час стріму, до речі, хто не дивився, подивіться, будь ласка. Вчора під час стріму ми з вами завершили збір для наших снайперів. Зібрали навіть трошки більше, там дев'ятсот вісімдесят шість чи вісімдесят чотири, якщо я не помиляюсь, тисячі. Ну от і дуже скоро ми розіграємо книжку, підписану Залужним, і прапор, підписаний нашим залізним генералом. Одну серед тих, хто кидав на банку, друге серед тих, хто кидав на PayPal. PayPal насипав там дуже багато. Класно, класний збір, швидкий. Дві з хвостиком доби нам треба було з вами, щоб зібрати, ну, практично мільйон гривень. Отак от, за дві доби ми з вами зібрали таку цифру. Уже зв'язався з Сергієм Позняком, уже працюємо, якраз таки є повний список того, що треба. Одним словом, гроші в роботі. Це круто. І це те, що якраз відрізняє українців від фашистів росіян. Ми допомагаємо своїй армії, ми підтримуємо свою країну, а вони безцільно прийшли вбивати просто, щоб наживатись персонально. Власне, попри обстріли, зараз якраз енергетики на Львівщині і Франківщині борються з вогнем, тому що є влучання. Ну от, наші системи П П О дуже багато зараз працюють по всій державі. Ну і плюс все ще й накладається все на можливість прильоту Орешника. Тому Україна зараз е, намагається протистояти цим обстрілам. Тим часом Рютте вийшов з дуже таким справедливим матеріалом, каже, що Путін хоче стерти Україну з землі та готується до тривалої конфронтації з Європою. Знаєте, якщо Макфол, який працює на уряд України і там створив цілу групу урядову, вона, правда, в Штатах називається група про санкційних списках російських олігархів, в Україні її з'єднали там з політичними прізвищами і кажуть, ну от така група, то в Європі, і в Європі, і в Штатах вона інакше називається. То Рютте від нас грошей не отримав, але щиро, так як Пісторіус, як деякі інші здорові політики в Європі, каже, дивіться, Путін напав на Грузію, Путін напав на Крим, Путін ввірвався в Україну. Які вам ще докази треба? Це перше. Друге, він каже, якщо зараз на мільярди доларів не підтримати армію, два відсотки це добре, треба три. Якщо зараз на мільярди не підтримати, то потім доведеться заплатити трильйони. І це за умови, якщо виграємо. І він каже, за п'ять років війна буде тут. Все те, що зараз є в Україні, буде в Європі за п'ять років. Друге, що важливе, він каже, Це те, що а, Україні треба допомогти. Несправедливий мир і послаблення України призведе до того, що Путін буде вважати себе сильним. І це буде мати світового масштабу наслідки. От чесніше і правдивіше в НАТО ми ще не чули. І це я вам кажу чесно. Друге, Рютте хоче зібрати Британію, Францію, Німеччину, НАТО, Україну, зустрітися. Давайте поговоримо, що може бути гарантією безпеки. І вони мають скоро це зробити. Е, Трамп е, вийшов з пропозицією, що він підтримує європейські війська в Україні. Він каже, загалом Європа повинна платити за ці війська і за завершення війни. І Трамп каже, що війська європейців в Україні – це добре. Вони повинні бути озброєні, вони повинні бути сильні, і за них повинна платити Європа. Ну, ми б і не здивувалися, Дональд Фредович копійку считає. Але е, це було сказано ще на зустрічі з Еммануелем Макроном, з Зеленським. Просто зараз Wall Street Journal отримав цю інформацію, ну і зрозуміло, що нею поділився. Е, але виходить, е, Макфол пише великий матеріал на Foreign Policy, причому з дуже таким, я вам зараз скажу, матеріал всередині правильний, але заголовок трохи лякає. Як Трамп може закінчити війну? Головна сторінка. Змусити Україну торгувати землею для вступу в НАТО. Оце він написав вчора. От я якраз зараз на цій першій сторінці це дивлюся. А, знову ж таки, меседж чисто трампістам. І пішло. Типу, зрозуміло, що він працює на нас, але ось така заява. Далі він в статті дуже чітко описує, далі йдуть правильні насправді речі, які він каже, що союзники дуже мало допомагали Україні, боялися переговорів з Путіним, боялися, що він сприйме це за слабкість. От, і він каже, що фронтова реальність така, що жодна з сторін не піде на поступки Трампу. Росія не відчуває, що Україна а, достатньо слабка, щоб зараз здатися. Україна відчуває, що може триматися. Росія не бачить мотивації зупинитись зараз, тому що має амбіції більші. Трамп хоче заключити угоду за рахунок, в тому числі, України. І Макфол каже, ну вже ж за рахунок Афганістану, поступок Талібану зробили при Трампу домовленість. І вже при Байдені повністю Талібану віддали Афганістан. І він каже, що це може повторитися. Далі, що каже Макфол? Макфол каже, типу, що е, членство в НАТО тільки може бути нормальною гарантією. Тому що всі домовленості України з Росією, всі е, просто bullshit. Просто bullshit. І він каже, типу, це все не до чого. Україна хоче реальних гарантій, давайте НАТО. Тоді, типу, це буде гарантія і треба з Трампом говорити.
Зрозуміло, що Макфол працює на нас, він нас підтримує, емоційно він нас теж любить. От, а, але треба розуміти, що Макфол демократ, тому не факт, що ця стаття зайде Трампу. Друге, типу, виникає враження, що вона в тому числі, щоб переконати Байдена. Типу, давайте, поможіть Україні. Там згадується і Нобелівська премія, і багато різних плюшок для тих, хто буде підписувати. Трошки насторожує, що для тих, хто підписує, для тих, хто там на верхах, більше регалій, ніж, наприклад, для країн, які зараз в цьому беруть участь. Тому переживають більше за еліти, але тим не менше бачимо історію, що е, все-таки таке, ну, скажімо, таке певне опрацювання тих, хто може приймати рішення на рівні НАТО, все ж таки відбувається. От. Байден тим часом теж зараз хоче відправити в Україну надзвичайно багато зброї. Він хоче відправити просто якусь там історичну поставку. Ну, я думаю, розумію, що при Байдені це буде остання. Це буде остання поставка. От, і він якраз хоче зараз допомогти Україні, щоб не зрозуміло, як буде з Трампом, як мінімум її убезпечити. Зеленський зараз грає, типу, дайте заявку на вступ НАТО, це для нас зараз найголовніше, і без цього ми нічого робити не зможемо. Ну, окей, ми це почули, ми це бачили. От, е- зараз якраз чекаємо поставки цієї зброї, далі будемо триматися і думати, як працювати з Трампом, будемо думати, як все-таки добити Путіна. Або все-таки за столом знайти якесь певне справедливе рішення. Але те, що в НАТО насторожені, те, що зараз е, ми бачимо, що навіть Кая Каллас включилася на всі триста мільярдів, бачимо, що треба шукати таке рішення, але треба посилюватись максимально, бо стратегія Келлога – це пошук слабкості будь-кого з тих, хто сидить за столом переговорів. Навколо його слабкості вибудують архітектуру нової безпеки. Але Рютте правий, якщо буде несправедливий мир для України, буде суперсправедлива війна для тих, хто змушував нас це підписувати. Тому, друзі, хочете бути сильними, хочете бути в безпеці, платіть. Платіть Україні. Зараз посилюйте і змушуйте Росію йти на поступки, а не змушуйте Україну. Все, що ви раніше просили нас йти на поступки, спрацювало проти нас. А зараз може спрацювати і проти вас. Байден ще підписав, е, готує, точніше, не підписав, але готується підписати, е, візові обмеження для посадовців Грузії. От, е, видання The Hill, це таке капіталістське видання в Вашингтоні, зазначає, що санкції будуть спрямовані проти осіб, причетних до зриву виборчого процесу в Грузії. Імена людей, на яких накладено обмеження, традиційно не розголошуються. Хілл каже, це рішення стало продовженням інших заходів адміністрації Байдена, серед яких призупинення стратегічного партнерства між США та Грузією.
Американські законодавці критикують адміністрацію Байдена за недостатньо рішучі дії, зокрема відсутність санкцій проти Іванішвілі, путінського олігарха, засновника та фактичного лідера правлячої партії «Грузинська мрія», який сколотив свої статки в Росії, ну і зараз наживається на Грузії. Сенатори також висловлюють занепокоєння тим, що влада Грузії вдається до методів, які використовує Росія, придушуючи опозицію та обмежуючи демократичні свободи. Далі, США запровадили візові обмеження проти осіб, причетних до підриву демократії в Грузії. Це вже зробили в Державному департаменті, говорить нам Меттью Міллер. Сполучені Штати рішуче засуджують постійне жорстоке та невиправдане насильство партії «Грузинська мрія» проти громадян Грузії, зокрема протестувальників, представників ЗМІ, правозахисників та опозиційних діячів. Грузинська мрія відвернулась від євроатлантичного майбутнього Грузії, якого надзвичайно бажає грузинський народ і яке передбачає Конституцією Грузії. Міллер анонсував підготовку нових санкцій, які мають на меті притягнути до відповідальності тих, хто підриває демократичні процеси в країні. Це доповнює раніше оголошення дії щодо понад ста осіб, причетних до грузинської мрії, а також членів їхніх родин. Ну да, тому що вони сидять в супердорогих маєтках і е, роблять все можливе, просто щоб самим наживатися, але, типу, не дбають про майбутнє Грузії. В Європу літати хочуть, в Штати літати хочуть, мати маєтки там хочуть, а в Грузії хочуть, щоб була Росія. Так не буває. Потім для них всіх буде Ростов. Депутати Європарламенту прибули в Тбілісі і одразу пішли на Майдан, як кричав Яценюк. Ну от, пішли на Майдан і приєдналися до протестувальників. Вони це зробили вчора. І що вони кажуть? Ми закликаємо владу провести повторні вибори, які будуть вільними і справедливими та відповідними європейським стандартам, каже литовська депутатка Раса Юкнявічене, наголосивши, що депутати, приїхавши підтримувати не конкретні політичні сили, а грузинський народ і його євроінтеграційні прагнення. Ввечері депутати на деякий час приєднались до протестувальників на проспекті Руставелі біля парламенту. Їх вітали оплесками, а також скандували заклики до санкцій проти фактичного керівника партії влади Бідзіни Іванішвілі. Чому це важливо? Тому що Грузія – великий партнер України. Грузія – наші друзі, це наші Класні союзники, з якими ми дуже багато працювали, ми їх підтримували в війну, вони нас надихали на реформи. Вони зараз нас підтримують в війну, а ми зараз їх підтримуємо в цій революції проти російського режиму. У нас дуже схожі долі. На нас обох напала Російська імперія, яка за наш рахунок вирішила розвиватися. Тому ми сьогодні повинні їм допомогти, а вони допоможуть нам. Ми їх любимо, і це насправді дуже-дуже взаємно. Що зараз важливо, щоб в Грузії похитнувся режим Путіна Іванішвілі. Коли похитнеться режим Путіна Іванішвілі, ми тоді скажемо, дивіться, в Сирії похитнувся, в Грузії похитнувся, де два, там буде і три. Давайте похитнемо його і в Україні. Це іще одна історія, яку я вам хотів сказати. Лідер Китаю не приїде на інаугурацію до Трампа. Ви знаєте, зараз ходять меми, що там депутати українські вже коментують в Тіктоці, що вони теж не поїдуть до, на інаугурацію Трампа. Правда, там смішно, чи є в них взагалі запрошення на цю інаугурацію, і чи Стефанчук підпише їм виїзд. Але лідер Китаю, ймовірно, не приїде до Вашингтона на інаугурацію Трампа в січні двадцять п'ятого року, повідомляє Сі Бі Сі News, Сі Бі Ес News із посиланням на два джерела. Як поінформували співрозмовники журналістів, очікується, що Сі не приїде у Вашингтон наступного місяця як гість на інаугурацію Трампа. Посол Китаю в США, його дружина будуть присутні на заході двадцятого січня, що є стандартною процедурою. Співрозмовники також зазначили, що до них можуть приєднатися і інші офіційні особи з Пекіна. Як стало відомо телеканалу, офіційні особи, відповідальні за інаугурацію, призначили персонал для дотримання дипломатичного протоколу під час урочистостей. Ось так, не поїдуть китайці і бачимо загострення, бачимо певне загострення в відносинах, раз не їдуть, значить очікують боротьби і протистояння. Для нас же насправді краще, щоб Китай дружив з Сполученими Штатами і щоб вони разом на двох поділили Росію. Ну і остання прекрасна новина, на якій би я хотів завершити це відео. В Чехії збирають гроші для гелікоптера Black Hawk для української розвідки. Організували кампанію збору грошей на бойовий гелікоптер Сікорський Black Hawk, який планує передати українській військовій розвідці. Інформується, що для купівлі гелікоптера треба три мільйони доларів, дві третини з яких вже зібрали. Як зазначається, на озброєнні розвідників вже є кілька таких бортів, вони успішно використовуються в операціях зі знищення російських загарбників. Дякую всім небайдужим у Чехії.
У всій Європі, хто долучився до ініціативи та продовжує підтримувати спротив України. Наші друзі надали новий імпульс благодійній кампанії на підсилення ГУР і знайшли дешевий якісний Black Hawk у США. Пишуть у нашій розвідці. Насправді це дуже круто, що Чехія так класно вривається на підтримку України. Дійсно, справжні брати слав'яни, яким не байдуже наша доля, і які теж, як і Рютте, чітко розуміють, тому що вони пройшли, вони були в наших черевиках, коли їх всім світом зливали, кажуть, ну, то Чехія, то Чехія. От, так само дехто хотів нас так злити, але ми, дякуючи ним, їхній підтримці, дякуючи їхньому прикладу, сьогодні переконуємо світ діяти інакше. Нам всім сьогодні треба вистояти. Коли я кажу нам всім, я маю на увазі не тільки українців, але й європейців і Захід. Просто не всі там свідомі. Чехи свідомі. І Рютте, коли пішов в НАТО, зрозумів рівень загрози, що треба гроші, треба зброя, треба лідерство і сміливість протистояти цьому режиму. Але цей режим можна зламати, а Росію зробити маленькою. Друзі, дякую вам. Підпишіться на цей YouTube канал. Напишіть від себе, як ви гадаєте, чи вчора була цікава новина, що підважили, якщо Росія піде на домовленості з Трампом, то зможе зберегти незалежність. Як ви гадаєте, чи буде прийнято рішення, яке було свого часу прийнято проти Радянського Союзу, дійсно забрати в Росію незалежність, розділити її між Китаєм, Європою, Штатами, між Китаєм і Штатами, будь-як, зберігши ядерну зброю, зберігши контроль, чи буде це рішення прийнято в цьому десятилітті, не допустивши нападу Росії на Європу і зупинивши російську агресію тут? Для прикладу, Ізраїль зараз просуває ідею в кабінеті Трампа, кажуть, слухайте, ми маленькі, Іран великий. Щоб ми маленькі вижили проти великого Ірану, треба Іран зробити маленьким. Тобто ізраїльтяни Бібі Нетаньяху показав, що ідеї Трампу можна продавати. Знову ж таки, Дональд Фредович може війти в історію як політик, який зробив дешеву нафту, як політик, який зробив, я не знаю, там, сильний долар, Ілона Маска сильним, ще щось, типу. Але він сьогодні вночі, ну, типу, вчора, там, вже сьогодні зранку у нас в новинах це з'явилося, вчора ввечері. Різниця в часі є, певна, там п'ять-шість годин. Він пішов на Уолл-стріт. І там в дзвінок, значить, гудів, книжку підписував. От, ну, така акція, типу, Уолл-стріт любить президентів, президенти люблять Уолл-стріт, їм допомагають, Уолл-стріт править світом, ну, типу, нічого нового. Але коли йому принесли книжку, він підписував цю книжку, і дівчина, яка її принесла, каже, ви перший президент після Дональда Рейгана, який підписує зараз отут цю заявку, і хто дзвонив в цей дзвін.
І ви знаєте, що Трамп наслідує Рейгана. Трамп типовий політик постмодерну. Бере собі рольову модель, робить, як він, трошки інакше, сучасніше і біжить вперед. І він хоче, типу, перемогти Китай, е- взявши на свою сторону Росію. Точно так же, як Рейган, щоб перемогти, і Ніксон, до речі, так робив, щоб перемогти Радянський Союз, взяли на свою сторону Китай. Ось тут відповідь. Трампу можна пропонувати успішні політичні моделі, як показує Ізраїль, він готовий їх розглядати. А давай розвалимо Іран. Уяви, ким ти війдеш в світову історію, розваливши Іран. Тепер друге питання. Може, підемо далі, як казав класик. А уяви, ким ти війдеш в історію, якщо ти розвалиш Росію. Я про те, що жодна ідея не є, знаєте, на сто відсотків цинічною або на сто відсотків романтичною. Це завжди мікс. Перша людина, яка запропонувала розвалити Радянський Союз, явно виглядала телепнем, романтиком. Але коли вже був написаний план, і коли він почав працювати, і коли поляка назначають е, папою римським, а Берлінська стіна падає, а Росія е, чи Радянський Союз погрузають в боргах через те, що Саудівська Аравія знизила ціни, ти розумієш, що все це реально, але все це хтось робив, тому що була поставлена стратегічна задача, і потім вона була досягнута. Росія не є справжньою державою. Росія – це кілька держав, які імітують федерацію. Ось зараз би їх на ті історичні держави і поділити. І ось тут питання дуже просте і базове. Чи може це статися в цьому десятилітті? Знову ж таки, всі кажуть, Трамп непередбачуваний політик, unpredictable. Ну, от давайте непередбачувані ідеї йому пропонувати. Тому що, мені здається, всі оті старі наративи, які пропонували Байдену, вони не зовсім підходять Трампу. Трампу треба щось інше, щоб воно було золоте, щоб воно сяяло, щоб воно було красиве, щоб воно було історичне, запам'ятовувалося. Тобто помпезність в його характері закладена. Відповідно, й діяти треба помпезно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, ні на що не звертайте увагу, просто як ви думаєте, як ви відчуваєте, як би ви хотіли і як ви знаєте, що можна зробити, тому що на це є той чи інший ресурс. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!